Сьогодні ми з вами будемо розглядати реальний об'єкт. Цей об'єкт – це квартира у місті Харків. Ця квартира, ви на екрані зараз можете бачити її план, вона розташована на третьому поверсі багатоповерхівки. І у цьому будинку є центральне опалення. Тобто у кожному приміщенні є радіатор опалення, задача якого зробити комфортну температуру повітря. Наша задача – це підібрати теплу підлогу для кожного приміщення. І коли ми спілкувалися з замовником, він сказав: хочу так, щоб у кожному приміщенні була комфортна температура на нашому підлоговому покритті. Зараз ми з вами пройдемося по усім етапам підбору обладнання і в кінці отримуємо готову специфікацію з кодами, з асортиментом нашої продукції, яку ми вже будемо далі за допомогою моїх колег продавати нашому кінцевому споживачу. Далі хотів би вам розказати, де саме застосовується тепла підлога та з якими покриттями. Тепла підлога у квартирі застосовується у ванних кімнатах, санвузлах, дитячих кімнатах, робочих зонах кухонь, прихожих, гардеробах та спальнях. Та застосовується з будь-якими покриттями, це керамічна плитка, натуральний камінь, ламінат, лінолеум, коврове покриття, паркет, ламінат, тобто з усіми покриттями, але хотів би сказати, що треба бути обережним, коли ми застосовуємо теплу підлогу з паркетом та ламінатом. Там є одна річ, яку треба мати на увазі, що температура максимальна підлоги, коли ми застосовуємо паркет або ламінат, вона не має перевищувати 25-26 градусів. Якщо ця температура на поверхні буде вище, то наш паркет або ламінат може почати деформуватися, особливо на стиках між досточками цими. Тому уважно читаємо тут інструкцію, що пише виробник. Як правило, виробник указує цю температуру в інструкції, і обов'язково використовуємо при цьому терморегулятор з датчиком підлоги та задаємо граничне верхнє значення температури підлоги на тому рівні, який записаний у інструкції. Ось план нашої квартири. У нас наступні підлогові покриття. Ага, ще одна дана, вводна, перед тим, як робити вже розрахунки і дивитися наші кроки по підбору обладнання. Що важливо ще знати і важливо у клієнта зауважити, да, запитати. Це яка в нас підлога? Це в нас чорнова підлога або чиста підлога. Я вже казав про нагрівальний кабель та нагрівальний мат. Да, ми маємо знати, чи є у нас можливість підняти рівень нашої стяжки. У нашій квартирі рівень підлоги можна підняти на 4-7 сантиметрів у різних приміщеннях. Тому тут У нашому випадку можна використовувати нагрівальний кабель. Якщо порівнювати нагрівальний кабель та нагрівальний мат, да, ще там за такою характеристикою, що буде швидше працювати, то нагрівальний мат буде працювати швидше, прогрівати нашу підлогу, бо він буде знаходитися під нашим підлоговим покриттям. Нагрівальний кабель, він буде у толщі стяжки і він буде працювати повільніше.